Вітаю! Сьогодні готую смачні пиріжки з картоплею на бездріжджовому тісті. Тісто тоненьке, начинки багато, приєднуйтесь, буде смачно. До однієї пачки кефіру 400 мл додаю 1 чайну ложку соди без гірки. Чекаю 1 хвилину, реакція пішла, кефір збільшився в об'ємі. Далі додаю 3 столові ложки сметани, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру та 3 столові ложки олії. Все перемішую та просіюю половину борошна від загальної кількості. Гарно все перемішаю. Тепер просію другу частину борошна та буду вимішувати тісто руками. Тісто готове, воно має трішки липнути до рук. Ділю тісто на дві частини. Одну відкладаю, з іншою частиною працюю. Нарізаю на частинки, формую пиріжки. Це тісто універсальне, з нього можна готувати пиріжки з будь-якою начинкою. Ось такі пиріжечки у мене виходять. Обсмажую пиріжки з обох сторін на олії до готовності. Ось і все. Смачного!